Добрий день, запрошуємо всіх на перегляд. Село Лісники, будинок 160 метрів плюс тераса 21 метр. В будинку є 4 окремі спальні, 3 санвузли, 2 гардеробні, передпокій, кухня, вітальня з виходом на терасу. Газ заведений, всі комунікації заведені, світло заведене. Знаходиться у котеджному містечку закритому. Це перелив, септик з переливом, ворота мотор стоять. Давайте ділянку подивимось. Ділянка 8 соток. Через один будинок є дитячий спортивний футбольний майданчики. Тут скважина. Дощова система зроблена центральна по містечку. Сам будинок під чистове оздоблення. Тераса дерево, дах дерево вшито. Всередині зроблена штукатурка, світло, розводка інтернету, сигналізації. Сам будинок зроблений з керамічної цегли. Це зона шафи, передпокій, тут також можна шафу, зона кухні. І це місце під кухню. Це зона вітальні. З виходом на терасу, це камін. Давайте подивимось з цього боку. Велика зона кухні, вітальні. Ось розводка світла, інтернет та сигналізація. Монолітна. Сходи, перекриття також монолітне. Це кімната на першому поверсі. Місце під котельню з газом, місце під санвузол. І давайте другий поверх подивимося. Зліва санвузол загальний на другому поверсі. На другому поверсі буде ще 3 спальні, 2 санвузли і 2 гардеробні. Така кімната окрема, можна дитячу зробити.
Гардеробна. Якраз зліва і справа можна зробити гардеробну. І тут шафа, і тут шафа. Ще одна спальня. В цій спальні можна в цій зоні зробити гардеробну. Чи стіл поставити, наприклад. Якщо дитина, то зручно письмовий стіл. А це головна спальня. Головна спальня йде зі своїм санвузлом, зі своєю гардеробною. Це санвузол і гардеробна. Запрошуємо всіх на перегляд. Цей будинок є в наявності, ціна 280 тисяч доларів.